Апетитний, захоплюючий та ніжний, той, що подарує насолоду з першим дотиком, підходить веганам. Подавайте за бажанням зі сметаною. Борщ з чорносливом – пісна альтернатива буденним першим стравам. Інгредієнти: 2 картоплини дрібно порізати, 2 буряка нарізати соломкою, одну морквину натерти на терці, 2 цибулини нарізати півкільцями, 5 зубків часнику порізати кільцями, 200 г чорнослива помити та порізати навпіл, Невеликий пучок кропу, 2 зелених цибулини, 2 зелених часника подрібнити. Половину невеликої капустини дрібно нашаткувати. 100-120 г квасолі. Кількість обирайте за власним смаком. Спеції: базилік, сіль, чорний мелений перець, приправа до м'яса за власним бажанням. Потрібен лавровий лист, ще духмяний чорний перець, перець горошком. 2 столові ложки рису промити і просушити. 3 столові ложки соусу. Краще замінити двома чашками томатного соку, якщо є в наявності, буде набагато смачніше. Готуємо на 4-літрову каструлю. Наливаємо 3 літри води, ставимо каструлю на вогонь, висипаємо квасолю. Через 20 хвилин після закипання додаємо буряк. Візуально і фактично на відео кількість інгредієнтів менша, оскільки не було в наявності в достатньому обсягу певних компонентів на той момент. Коли буряк з квасолею майже зваряться, висипаємо моркву, цибулю і часник. Через 10 хвилин вводимо картоплю. Смажуємо рис на пательні до зменшення і золотавого підрум'янення декілька хвилин, потім додаємо 2 слайси масла та спеції, перемішуємо і висипаємо в борщ. Коли рис звариться, додаємо капусту, лавровий лист, перець горошком і духмяний перець. Плюс паста, але краще замініть на томатний сік. Перемішуємо. Коли капуста буде готова, висипаємо чорнослив і нарізану зелень. Додайте ще солі за смаком, якщо буде не солоне. Варюємо пару хвилин і вимикаємо, накриваємо кришкою. Для настоювання борщ відкриє себе наповну. Смачного!